Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні 29 червня, неділя, і Свята Православна Церква шанує пам'ять апостолів Петра і Павла. Цьому святу передував піст, апостольський піст, і ми готувалися до цього свята. Готувалися не для того, щоб в цей день ми би могли просто піти до храму, помолитись і потім мати святковий стіл, а для того, щоб пам'ятати, ми теж покликані до апостольського служіння. Кожен в міру своєї сфери впливу, тато в сім'ї, там, можливо, керівник десь у своєму колективі, ну і так далі. Кожен повинен займатися апостольством. Хай Господь нам дасть розум, натхнення, розсудливість, щоб ми свідчили про Христа, про Бога. Власне, тим ми з вами і займаємося, вивчаючи Святе Писання. Сьогодні у нас на черзі 97-й псалом. Як і раніше я говорив, 95-й, 96-й і 97-й псалми дуже подібні, їх можна було об'єднати в один. І сьогодні цей псалом, 97-й, просто має коротку назву «Псалом Давида». Він складається із 9 стихів. Давайте спочатку ми подивимося, що нам говорять отці церкви про цей псалом. Я послуговуюсь тлумачною псалтир'ю, де зібрані короткі повчання святих отців церкви про псалтир. У цьому псалмі подається вчення про два пришестя Христових. Мається на увазі про пришестя в тілі Христа і коли Він прийшов, щоб спасти і нас, і заснувати церкву новозавітню, і друге пришестя, коли Господь прийде судити. І не без причини він має надпис «Псалом Давиду», так як Давидом пророк називає Христа. Тобто тут далі йде пояснення, що пророк Єзекіїль говорив, значить, це пророк Єзекіїль жив набагато пізніше, ніж цар Давид, і він про Христа говорив як про Давида, тому що Давид – це прообраз Христа. А Саул, який переслідував і був непокірний, це прообраз юдейського народу. І Єзекіїль каже, що «І поставлю їм пастиря, раба мого Давида». Отже, складається цей Псалом із 9 стихів, як я вже говорив, і ми прочитаємо зараз весь цей псалом і звернемо увагу на 9 стих. Він має певне повчання. Заспівайте Господу пісню нову, заспівайте Господу пісню нову, бо дивне сотворив Господь, правиця Його і сила Його дали йому перемогу. Явив Господь спасіння своє перед народами, відкрив правду свою, згадав він милість свою до Якова і вірність свою до дому Ізраїлевого. Побачили всі кінці землі спасіння Бога нашого. Викликніть Господу вся земля, радійте, веселіться і співайте. Співайте Господу з гуслями і з голосом псалмоспівів, звуками труб і голосом рога радісно святкуйте перед Царем Господом. До речі, коротенько скажу, що, як нам подає книга «Тлумачний Типікон», тобто книга про церковний устав, про історію церковного уставу, і там спочатку йде роз'яснення, як з'являлося християнське богослужіння, отам є відомість про те, що коли звершувалося це старозавітнє служіння, і там були моменти, коли звучали труби, то звук цих срібних труб був чутий на десятки кілометрів. Можна уявити, яка це була велич, як багато народу брали участь у цьому служінні, які там були великі, сказати сучасною мовою, оркестри, от, де використовувалися і духові інструменти, також струнні інструменти. От, і тому от тут не випадково згадуються такі моменти, що Господь прославлявся, закликали на молитву людей от такими трубами, і це була дуже велика велич, це богослужіння, і сам храм, він був дуже особливий вже коли прийшов Христос, то він був максимально розбудований, і справді це була особлива споруда, яка вражала своєю величчю. Ну, що сталося, там вже інша духовна причина, про це будемо говорити ще і не раз. Нехай співає море і все, що живе в ньому, вселена і все, що наповнює її. Нехай плещуть хвилями ріки і нехай радіють гори. Значить, в сьомому стиху сказано, хай вся вселена прославляє Бога. І треба згадати, що не раз пророки закликали ізраїльський народ, щоб вони були лояльними до інших людей, до інших народів. І ми знаємо, що вони мали досить товариські взаємовідносини із Сірією, також з Вавилоном, із Єгиптом, з іншими народами.
І навіть вже у цьому останньому храмі, який був збудований, там був так званий притвор Соломона. Там збиралися язичники на молитву, тобто навіть дозволялося язичникам приходити на богослужіння. Нам достоменно невідомо, чи могли вони приносити жертви, але у дворі, загальному дворі храмовому вони мали можливість бути присутніми. А пізніше вже на цьому місці будуть збиратися християни. От, як ми це знаємо із Святого Писання, що вони збиралися у Соломоновому притворі. Ну і останній стих, на який ми також звернемо увагу: перед лицем Господа, бо ось він гряде судити землю, він буде судити вселенну за справедливістю і народи за правдою. От на це ми з вами звернемо увагу. Тут йдеться про справедливість і про правду. Звернемо увагу, що про цей стих говорить нам Феодорит Кирський. Тут зображається дія благодаті Святого Духа в людях, ті, хто радується пришестю Бога Спасителя. Вони очікують воздаяння за свої труди, знаючи праведність судді. Тобто, а які в нас можуть бути праведні труди? Це справи милосердя. Пам'ятаємо завжди, що Бог буде судити нас по критерію милосердя. Це саме найголовніше. Піст, молитва, богослужіння – це все є засіб. А воно має нам слугувати, щоб ми стали милосердні. Це дуже важливо, це основа. Перше пришестя Христове супроводжувалося великою милістю, а друге супроводжується правдою. Тут потрібно нам отримати певне роз'яснення. Справа в тому, що... Хвилиночку. Справа в тому, що ми весь час говоримо, що у пеклі справедливість, а в раю любов. І деякі отці церкви, зокрема сучасний богослов Російської церкви Алексій Осіпов, говорить про те, що Бог настільки добрий, що він простить всіх, що буде прощення дано всім абсолютно. І це його суб'єктивна думка, він спирається там на вислів якогось одного чи двох отців церкви, але переважна більшість отців церкви притримується євангельської біблійної моделі сприйняття цього світу. І ми знаємо, що праведники підуть у Божу милість, а грішники у вічний вогонь.
І нам треба зрозуміти, як отут написано, що перший прихід Господній – це була милість, а другий – це буде правда. Милість, тому що Бог дає можливість спастися всім людям. І як спастися? Він своє вчення, так би мовити, прожив. Це не було просто якесь об'явлення Нового Завіту, якихось нових умов спасіння, якихось приписів, правил. Ні. Христос народився як людина і пройшов шлях. Оце саме найголовніше. І його шлях земний – це шлях прикладу великого милосердя до всіх і до всього. Якщо він і засуджував гріх, то тільки загально, щоб не засудити окремо взяту якусь людину. Ми ні одного такого випадку не знайдемо у Святому Євангелії. А от другий прихід – це якби прихід для того, щоб звершилася правда Божа. І от, як я вже сказав, як нам отут зрозуміти, що оці церкви часто говорять, що в раю любов, а справедливість у пеклі. Мається на увазі, що якщо хтось хоче судити цей світ по справедливості, то ми дійдемо до того, що ми всі маємо пропасти. Тому що кожен з нас є недосконалий. Якщо ми будемо справедливі в першу чергу до себе, то виявиться, що ми дійсно всі є недосконалі, і в кожного з нас є гріх. Але як же ж тоді нам оце збагнути, оцей принцип, що правда Божа, і це виходить як справедливість? Як же ж вона буде судити? Справа в тому, що людина сама собі буде виносити вирок, як кажуть отці церкви. Тобто людині даний шанс, і тому два пришестя. От Христос прийшов і показав, як ти можеш, людину, жити. І людина обирає собі свій шлях. І правда буде в тому, що людина просто потім побачить, що вона здобула, чи правильний в неї був орієнтир, чи зможе вона тоді перед Богом оправдатися своєю життєвою позицією, яку вона обрала. От в чому суть. І Бог ні над ким не робить насилля. Якщо людина хоч трішки, мабуть, взиває до Бога і шукає тієї милості, то ми надіємося, що вона буде прощена, навіть якщо, можливо, чимось і согрішила. Але якщо людина буде категорична у своєму світогляді, буде абсолютно відкидати промисел Божий, абсолютно буде непокірною до Бога, до Його Святої Церкви, то як вона може війти у спілкування святих? Спілкування святих – це церква, це рай, це сукупність тих, хто люблять Бога. І це буде неправильно, це буде насилля над тією людиною.
Якщо її силоміць ввести в церкву, ось, і таким чином ми бачимо, що коли говориться про правду, то ось ця правда, в чому вона виявляється? Людина побачить сама ту правду і сама собі винесе вирок. Тому от, інколи в фільмах, колись особливо раніше, пам'ятаю, показували, коли людина помирає, то в неї начебто перед очима пробігає все її життя. Оце, мабуть, і є цей момент, коли людина вже збоку дивиться на своє життя і сама собі виносить вирок. Тому що Божий закон накреслений на серцях кожної людини. Господи, укріпи нас у вірі, позбав нас всякої гордості, дай нам більше смирення шукати правду Твою. Слава Господу Ісусу Христу! І ще раз всіх вас із святом апостолів Петра і Павла.